Казка про трьох маленьких козаків і чарівну квітку з Карпат. Жили-були в стародавні часи в Україні три відважних друзяки-козаки – Орест, Любко та Ярема. Вони росли разом на мальовничих передгір'ях Карпат і любили пригоди більше за все на світі. Одного разу дізналися вони про чарівну квітку, яка квітне раз на сто років у глибинах гір, і той, хто її знайде, здобуде мудрість і силу легендарних героїв. Орест, хлопець сильний та сміливий, перший запропонував вирушити в подорож. Друзі, хіба ми можемо пропустити таку пригоду? Мусимо ту квітку знайти. Любко, який завжди був обережний та розумний, задумливо кивнув. Таємниці. Карпати завжди приваблювали мене. Я з вами. Хоча й відчуваю, що шлях буде непростим. Ярема, найменший та найжвавіший з трійки, стрибнув від радості. А я буду стежити за природою, можливо, дикі звірі та птахи підкажуть нам дорогу. Так вони вирушили в гори, взявши з собою лише найнеобхідніше – луки, стріли, торбинки з їжею та бурдюки з водою. Проходили вони через густі ліси, переходили крижані річки та лазили скелями, що здавалися неприступними. Любко картою в руках показував шлях, Орест впевнено лідирував, а Ярема спілкувався з природою, вдивляючись у сліди на землі та слухаючи шелест листя. На третій день подорожі зустріли вони старого гуцула, що пас овець на полонині. «Здравствуйте, добрий чоловіче», – вітався Орест. «Чи не знаєте ви, де ми можемо знайти чарівну квітку?» Старий посміхнувся, погладив свою білу бороду і мовив: «Чарівна квітка, кажете? Ах, та вона не просто квітка, а символ справжньої мужності та розуму. Шукайте її там, де гора найвища, а зорі найясніші. Але пам'ятайте, кожному відкривається вона по-своєму». Дякуючи старому за науку, хлопці рушили далі. Нарешті, після кількох днів нелегких мандрівок, дійшли вони до вершини високої гори. На самоті, на скелястому виступі, знайшли вони дивовижну квітку, тендітну та яскраву, немов вся світлина світу зібралася в її пелюстках.
Любко витягнув книжку і став записувати. Таку красу потрібно зберегти не тільки у пам'яті. Орест зітхнув: це справді чудо, мені здається, я вже відчуваю себе мудрішим. А Ярема, дивлячись на квітку, сказав: мені здається, вона навчила мене любити наш красивий світ ще більше. І так троє друзів-козаків, набравшись нових сил та мудрості, повернулися додому, розповідаючи всім про свої пригоди та те, як важливо цінувати красу та гармонію природи. Кінець.